Щорічна заборона на вилов риби набрала чинності 1 квітня. Заборона встановлюється з метою збереження водних біоресурсів і створення сприятливих умов для нересту риби. Адже нерест вважається найважливішим періодом в житті риби. Про це будемо спілкуватися далі. Заступник директора Департаменту організації використання водних біоресурсів, аквакультури та наукового забезпечення Державного агентства меліорації та рибного господарства України Олексій Ногарев з нами на зв'язку. Пане Олексію, вітаємо вас в ефірі. Доброго вам ранку.
Доброго ранку.
Доброго ранку, студія. Доброго ранку.
Пане Олексію, чому саме з 1 квітня розпочинається заборона на вилов риби?
Другий місяць весни, підвищення температури повітря і води, збагачення киснем води внаслідок скресання криги, підвищення паводкових явищ. Все це є чинником в поведінці риби для того, аби вона запустила процеси розмноження, які у них мають назву нерест. Чому саме з 1 квітня? Більшість риб нерестують, більшість прісноводних риб нерестують саме в період, починаючи з 1 квітня. І дана норма унормована в правилах рибальства. Триває заборона для дніпровських водосховищ, на прикладі, це 70 діб, тобто з 1 квітня по 9 червня включно. Для більшості видів риб саме цей період є періодом розмноження нересту.
А заборона на вилов, пане Олексію, з 1 квітня поширюється на всі види риб?
Заборона на вилов поширюється на всі види риб, окрім морського комплексу. Для всіх прісноводних риб абсолютно ця норма є дотичною.
Пане Олексію, давайте поговоримо про обмеження. Власне, які обмеження встановлюються для рибалок у зв'язку з нерестом?
Для рибалок насамперед встановлюється обмеження щодо місць лову. Щорічно визначаються на підставі наукових обґрунтувань, органами рибоохорони видаються відповідні накази і визначається, затверджується перелік нерестовищ, тобто місце, де відбувається масове розмноження водних біоресурсів, зокрема риби. На цих ділянках заборонене будь-яке рибальство з берега, з човнів, заборонено пересування по нерестовищам. Дозволяється вилов водних біоресурсів риби рибалкам-любителям на два гачки за межами нерестовищ. Щодо вагових показників дозволяється вилов 3 кілограми плюс один трофей, незалежно від розміру, але більше, ніж мінімально дозволені до вилучення водні біоресурси. Ця норма унормована в правилах, можна ознайомитися з нею.
є в доступі.
Пане Олексію, а ось якщо рибалки порушать цю заборону, скажіть, будь ласка, чи є якась відповідальність за порушення правил?
Звичайно, відповідальність є. Більше відповідальності – це грубе порушення, якщо рибалка буде застосовувати заборонені знаряддя лову, тобто сіткоматеріали, так зване браконьєрство. Якщо це буде мінімальний вилов менше, ніж мінімальне дозволення до вилову водні біоресурси, то це буде просто порушення правил рибальства. В будь-якому випадку це адміністративне правопорушення, накладання штрафу, нарахування збитків. Закликаю рибалок краще не порушувати, особливо в період нересту.
Якого обсягу штрафи передбачені, яка відповідальність за порушення цих правил?
Відповідальність, штрафи в районі від 340 гривень. І більше тут слід звернути увагу щодо нарахування збитків за кожну особину доведеться сплатити щонайменше 1000 гривень. Десь в середньому такі показники.
Пане Олексію, дуже дякуємо вам, що долучилися до нашого ефіру. Олексій Ногарев, заступник директора Департаменту Державного агентства меліорації та рибного господарства України.